Вітаю тебе! Сьогодні ми з тобою поговоримо про три кроки по виходу з автоматичного життя у макросвідомість. Я Ірина Рудім, експерт по роботі з мисленням та підсвідомим. Створила ефективну методику, яка допомагає людям трансформувати їх життя та покращувати якість життя. І зараз давай ми з тобою відчуємо, чи є в тебе таке відчуття, що ти живеш по колу? Робота, відповідальність, постійні думки, важкі емоції, сумніви і відчуття, а де в цьому всьому я? Якось все не по-справжньому. І це не криза, це поклик, це момент переходу в інший стан, в інше мислення. І давай розберемо з тобою, що таке макросвідомість, про яку я хочу тобі розповісти. Це коли ти більше не живеш автоматично, не виживаєш, а створюєш своє життя. Коли ти бачиш ширше, відчуваєш глибше е- і обираєш свідомо. Розумієш, про що, про що це? Макросвідомість – це стан, у якому відбувається справжнє життя, відбувається прорив в житті, у грошах, у стосунках, у відчуттях себе, у власній реалізації. І зараз я тобі дам три ключові кроки, з яких усе починається. Це початок. Перший крок – потрібно усвідомити, що ти більше не хочеш жити так, як раніше. Це не поразка. Ні, не поразка, що ти ніби своє життя там десь втратив чи втратила. Це народження нової версії тебе. Тебе справжньої. І ти зараз виходиш з чужого сценарію, і це саме краще, що може бути для тебе. Другий крок – побачити, що автоматичне життя – це не норма, це дуже-дуже погано для тебе, це просто звичка. І цю звичку потрібно змінити. І в тебе є право жити з глибиною, із смислом та радістю, а також в достатку. Розумієш? І третій крок – вибрати себе. Мабуть, він самий складний, але він дуже дієвий. Коли ти обираєш себе, відкриваються нові простори, просто нові, коли ти стаєш на своє місце у своєму житті.
Це так ніби по-чаклунськи звучить, але це правда, це істина. Коли ти на своєму місці, коли ти обираєш себе, коли ти ставиш себе на перше місце, гроші приходять з розширення, а не з напруги. Стосунки будуються на чесності, на правді, на відчуттях, а не на бути зручною і бути якоюсь, щоб любили. Твоє життя почне належати тобі, повністю, повністю тобі. Не ролям, не страхам, не токсичним сценаріям, не минулому. І якщо ти зараз відчуваєш, що тобі це потрібно, ці три кроки зробити, запрошую тебе в мій телеграм. Там я поділюся з тобою м'яко, без тиску і через любов, через макродосвід свій, як вийти в макросвідомість і повернутися до себе справжньої справжнього. Треба просто написати мені в телеграмі, в описі є посилання на нього. І почни цей рух. Бо якщо ти зараз читаєш ці слова, ти слухаєш ці слова, ти вже на шляху. Розумієш? То роби крок. Роби крок в мій телеграм, і ми з тобою поспілкуємось про твоє життя, бо воно дуже важливе. До, до зустрічі!